Так може тільки Басак. Сівалка, кун план, бак на добриво тонна. Добриво складні. п'ятдесят кілограмів можна в бачок, сто кілограмів. Міжряддя сорок п'ять, дванадцять секцій. Сівалка пуста важить дві тисячі вісімсот. Довантажуємо три з половиною тонни, беремо сквозняком. Довантажив трошки грузи спереду. двісті кілограмів додали, щоб йому було трошки легше на розворотах, бо складне добриво, задні бачки три метри від навіски, тобто дуже великий парус. сто десять сил, ні один трактор цього зробити не може. Да, сто двадцять, сто тридцять, якщо взяти трактора, може, вони зможуть зробити те ж саме. сто десять сил не може ні один трактор цього зробити. Під горби, не під горби, сім кілометрів до ми своїх сіємо. По пілоту, автопілот, гідравлічний автопілот, прекрасно став на Басак. Тому Басак — це все-таки класний трактор. Він свою роботу знає, все працює. Центральний вінт оцей дуже класна штука. Це просто незамінна річ. Басак сила.